Слава Богу! Усі ми чекаємо з нетерпінням, що Бог нам покаже вагоме служіння. І ми у постах і молитвах, коли то нам буде нарешті щось відкрито. Біда. До такого стану вже звикли. Дозвольте, я приведу вам приклад. Ви газди, і в хаті вам добре жити, та здалось би трішки щось освіжити. І тут виникають робочі моменти. Хай майстер прийде зі своїм інструментом. Болгарка, дрелька, різні свердла. Чим він там зробить, вам знати не треба. Бо штукатур має шпателі різні, слюсар шурупи і гайки, звісно. У доброго майстра море роботи, і завжди на нього великий попит. А ми зачекались, що Бог голосом грому дасть стадіони мені одному. А де ж є мій шпатель? Напрацювання? Ямка від тіла у м'якому дивані. А виростають в служінні недаремно ті, хто роками чистили урни. Ми справді тоді стаємо щасливі, як робимо те, що нам по силі. Хтось може просто при дверях стояти і, посміхаючись, всіх зустрічати. Той пляцки пече, а та співає, бібліотеку оберігає. Хтось має гарну духовну частку, бо випікає хліб для причастя. І те, що ми робимо, наші набутки, це інструменти, душа і руки. Прибити в домі Господньому плінтус – це честь і служіння, не нуль, не мінус. За це будуть діти колись поважати. Скажуть, гачок цей прибив наш тато. А Божий народ вішав куртки і пальта, зимою приходило люду багато, покаялось безліч синів і дочок, і витримав татом прибитий гачок. І Бог тоді ширшу справу довірить. Для нових гачків великі стіни. Хто вірний в малому, над більшим стане. І зараз усі побіжать за гачками. Той стане слугою у дружньому колі, хтось нянькою буде в недільній школі. І всюди служителів в церкві треба. І я в першу чергу кажу це до себе. Інакше мені прийдеться чекати в надії на чудо, знайомства і блати. Що прийде господар, мене покличе, а свій інструмент я потім позичу.
Має секунди кожна хвилинка. Наступний підйом, попередню сходинку. Нота до ноти ціла октава. Хай кожен унесе щось до Божої справи. Капля до краплі, води ціла склянка. Сапай свою, Богом дану, ділянку. Амінь.